Йоу, братва, в руки мені потрапив ось такий фрагментик з нової джі ті ей п'ять. Тож давайте разом з вами подивимось, що нового і що взагалі буде в джі ті ей п'ять. Я думаю, буде кожному цікаво. Вітаю, радий тебе бачити. У тебе є бажання працювати, ну і гравець, звісно, нажимає "так, хочу". У мене є декілька варіантів. Обери те, що більше підходить саме тобі. Ага, робота сутенером, купівля контрабанди і викрадення авто. Тобто у нас виходить три штучки. Це, напевно, я так розумію, мафія буде працювати або якісь бандити. Можна буде працювати сутенером, возити всяких подруг, купівля контрабанди, а також викрадення авто. Наскільки я розумію, сьогодні нам покажуть саме викрадення авто. Тож, виходить, наш персонаж нажав на викрадення авто і все, і кудись біжить. О, все, слухайте, дивіться, як тут все гарно виглядає. На цьому фрагменті взагалі, дивіться, все видно. І худ, і телефон. Коротше, бонуска. Як ви бачите, справа знизу в нас буде ось таке сповіщення. Написав нам незнайомець, місце знаходження відмітив на карті. Деталь Mercedes-Benz. І виходить, так буде потрібно шукати автомобіль. Добре, це понятно. Тепер подивіться у лівий нижній кут. Тут у нас, виходить, є голод, спрага, погода, місце знаходження приблизне. Що також головне, валюта буде в доларах. І також знизу, як ви бачите, пише баланс карти. А трошки правіше в нас мікрофончик, можна буде нажимати на N. Тобто також можна буде говорити в голосовий чат. Ну і слухайте, виглядає це досить перспективно. Так, і тепер уважно дивимося в правий верхній кут. У нас тут є логотип Ukraine G T A, дата, місяць, час, рік, айдішка, як ви бачите, показується онлайн. І те, що головне, я розумію, оцей зелений квадратик, чи як це правильно, ромб, в зеленому кольорі, тобто тут та зе зе зона. Ну що ж, добре, давайте нажмемо далі та й будемо переглядати. Сідає він, виходить, в автомобіль. Це що за автомобіль? Походу, якась Макларен. Ага, і тут у нас зразу така музичка, опс, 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 і газує, дай Боже, здоровечка. Добре, ну начебто карта, та сама карта, що з джі ті ей п'ять. На цьому фрагменті трошки дам менше звуку, тому що, ну, прям дуже голосно. О, а зараз ми можемо бачити салончик. Це, скоріш за все, якийсь Макларен, я так розумію, чи що. Ну, як ви бачите, на приборці видно Ukraine G T A п'ять. Ну, знаєте, моделька в джі ті ей п'ять, напевно, дуже жорстко буде виглядати. Получається, наш персонаж пече, йому їхати тисяча триста метрів. Ну, це типа милі рахуються. О, дивіться, також не замітив. В правому нижньому куті, як ви бачите, є спідометр. О, ну знаєте, він тут гарно зроблений. Такий прикольний спідометр. Як ви бачите, ремень безпеки можна включити, ограничитель, я так розумію, скорості, світло, двері закрити і завести двигун на двоєчку. Також пальне показується, пробіг автомобіля, ну коротше, ви поняли. І аварієчка навіть світиться гарно. Ой-ой-ой-ой-ой. О, куди летиш? Ти що гониш? Диви, як летить. <laughs> Коротше, щось трошки перелетів, колега. Чесно скажучи, дуже потужно виглядає. Чекаю з нетерпінням. Приїхав він, виходить, на місце. На радарі в нього є ось такий круг, в якому знаходиться автомобіль, і його потрібно знайти. Получається, він знайшов цей самий гелік і підбігає до автомобіля. Підбігає він до гелика, і в нього вилізає ось такий текст. Натисніть Е для того, щоб відключити сигналізацію. Ну і коротше, колега зараз буде відключати. Опа, а тут а що за схеми? Я перший раз, як переглядав цей відос, я взагалі не поняв, звідки він взяв той пароль.
Тому що ніяких записок, ніяких підсказок нема. Трошки приглянувся, подумав і поняв. Дивіться, як ви бачите, є цифри. Червоний колір, оранжевий і зелений. Тобто, виходить, він ввів рандомні цифри. Якщо червоний колір на цифрі, то означає, що він дуже далеко до справжньої. Якщо зелений, то значить він вгадав цифру. Тобто він зараз буде просто підбирати пароль. Як ви бачите, троєчку він вгадав, тож він зараз буде писати наступні цифри і підбирати пароль. Бачите, він знає, що троєчка зелена — це вірно, він пише ще раз троєчку. О, все, він ще, рахуйте, вісім вгадав. Получається, йому потрібно всього-навсього вгадати дві цифри. Все, ви бачите, вже є такий жовтий і оранжевий колір. Це означає, що він дуже близько. Чесно скажучи, схема дуже цікава. Спочатку я, звісно, не зрозумів, але потім як прохавав, реально поняв, що це м'ясо. Все, як ви бачите, він взламав автомобіль, в нього зразу зліва зверху над радаром появилося сповіщення. Спрацювала сигналізація, відчиняйте авто та скоріш робіть ноги. Я не знаю, чи на це місце буде приїжджати поліція, якщо він буде занадто довго взламувати, але зараз ви все побачите. Опа, і тут нас вилізає ось така менюшка, в котрій ми зламуємо автомобіль. Слухайте, я думаю, в перший раз тут буде кожному важко, тому що реально непонятно. Тут є підсказочки, звісно, що треба нажимати В А Д, це положення, і Space — це закріпити. Тобто давайте подивимось, як це він взагалі буде робити. Дивіться, як бачите, він тако легенько замки піднімає. Я так розумію, буде їх закріпляти. Оп, закріпив, а він щось впав. Не знаю, може він не той закріпив, або неякісно, до речі, закріпив. Ну, коротше, тіпчик старається реально закріпити, але щось не дуже виходить. О, бачите, всі замки взагалі злетіли. Ну, я так розумію, завдання буде не з легких. Ну нічого, я хочу спробувати, реально. Привчуся і буду красти машини. <laughs> Все, сигналізація нас на задньому фоні робить, а тіпчик взламує замки. О, все, виходить, він взламав замок. Зразу у нас появилося сповіщення. Викрадення авто. Ви успішно відчинили автівку. Добре, наш колега сідає в тачку. О, і появляється наступне сповіщення. Доставте авто до місця збуту. Тобто, виходить, потрібно ще довести автомобіль в місце призначення. Ну я сто процентів впевнений в тому, що тут будуть задіяна поліція, що типу треба буде далеко їхати, і якщо поліція зупинить, проб'є по базі даних, і коротше тіпчик походу буде мати біду. Ну або ж добавлять таку темочку, що можна буде робити взятки. Ну ви поняли, коротше, кацулу заплатити, щоб тебе відпустили. Все, виходить, він забів гелік і їде. До речі, їхати йому вже не так далеко, це напевно для тесту так зробили. Я думаю, в самій грі, коли ми вже будемо грати, нам прийдеться дуже далеко їхати, тому що такого проїжджати пів кілометра щось не по кайфу. Мені здається, це буде занадто легко. Ну все, виходить, він доїжджає до місця призначення. У нас ось такі, як ви бачите, така мітка синя є. Він зараз сюди заїжджає. А, також забув примітити. Я думаю, ви самі навіть зауважили, трошки забув просто вам сказати. Посередині справи, як ви бачите, у нас є підсказки, по яким ми бачимо, як їхати правильно, що взломувати, що нажимати. Це, коротше, скоріш за все для новачків. Ну, звісно, ви як зайдете в ігру, ж не будете знати, що там робити, тому ось так. Я думаю, це навіть потім можна буде виключити в настройках. Коротше, приїхав він на місце І що? О, все, сюди на базу, сім тисяч доларів. О, і ще одне сповіщення прийшло, ви успішно доставили автівку. О, ну і наш колега заробив гроші. Що ж, я думаю, буде правильним також пройтись по телеграм-каналу, адже там дуже багато новин. Це саме телеграм-канал Ukraine G T A по G T A п'ять. Першим постом було створено ще в двадцять третьому році. Тут вони нам розписали, що почали розробляти джі ті ей п'ять і просять всіх підписатися, адже тут будуть виходити новини. Наступним постом було те, що вони шукають спеціалістів, адже ви самі розумієте, для створення проекту потрібні працівники, котрі розбираються в тій двіжусі. Далі тут в кружку розказується, що скоро у нас буде розроблений сайт. Ну і звісно, вони створили свій Discord канал, в якому виходять різні новини. Так, виходить, перший спойлер, який був запощений про G T A п'ять. Ну я маю на увазі сам скрін з ігри, це ось цей пост, на котрому видно ось такого гламурного тіпчика. Ну, коротше, такий трошки смішний хлопчина, виходить. І вже в першому спойлері вони показали сам худ гри, тобто то, що я вам показував. Це, знаєте, такий був невеличкий прогрівчик, тому що далі вони постять ось таке. Це менюшка створення персонажа, в котрій ви можете створити собі свого персонажа. Можете навіть повторити копію себе. Аккаунт адмін. Це, виходить, у нас донат валюта буде карбованці, ось такі К. Можна, звісно, буде вибирати чоловік чи жінка, ім'я вводити, вибирати ніс, товщина губ. Ого, ну ви прикиньте, повний фарш. Причосочки можна буде вибирати одяг, напевно, такий, знаєте, початковий, щоб не ходити в порваному. В наступному пості вони показують, де вони вже розробляють самі автомобілі. До речі, що за беха? Походу, якась М три, ні? Коротше, хлопаки працюють, дай Боже. О, а тут у нас вже виходить автомобіль. О, менюшка заправки. Щоб заправитися вісімдесят дев'ятим на десять літрів, це п'ятсот баксів. О, нормально, нормально. Я думаю, вони вже максимально жорстко готують гру, і вона вийде реально зовсім скоро. Тобто треба вже, друзі, готуватися, тому що вийде реально пушка. Так, далі у нас вони постять. Ти можеш стати або поліцейським, або бізнесменом. Тут можна вибрати, в принципі, свій шлях. Менюшка персонажу. Давайте розглянемо. О, тут можна буде вводити промокод. А ви знаєте, який промокод краще всього вводити? Fortis. Це буде легенда, легендарний промокод fortis. <laughs> Ну ви поняли. Получається, у нас є тут пакети Diamond, Platinum, Gold і Silver. Тобто це получається у нас в гривнях сто тридцять гривень, сто сімдесят, двісті сорок і триста десять. Ну і тут вони, коротше, дають свої фішки. Пізніше можете прочитати. Ну і звісно, проаналізувати, що краще брати. Ну а також можна взяти на сім днів, на чотирнадцять. Коротше, кому як по кишені буде. Послуги, товари, кейси. О, будуть кейси. Хлопці, та ми будемо кейси крутити. Як ви бачите, ось тут знизу пише не в кейси. Можна буде поповнити, промокодики, туди-сюди.
репорти, персонаж, короче, повний фарш. О, то, що ми вже бачили. Наступним постом було те, що вони запустили свій сайт. Ось так виглядає сайт Ukraine G T A п'ять. Коротше, тут ми можемо вибирати, ким працювати, ось о Барбоскіним чи жорстким кентом. Фермер, бізнесмен, ай-яй-яй-яй-яй, поліція, медик, коротше, братва, повний фарш. Тут ми можемо нажати розпочати гру. Ну, звісно, щоб грати в Ukraine G T A п'ять, вам буде потрібна ліцензія. Її можна придбати в Steam або в Epic Games. Ну, коротше, братва, реально рекомендую взяти. Трошки підзбирати та й забрати собі G T A п'ять. О, ставай кращим та попадай в топ. Так що, братва, треба працювати, щоб тут на першому місці знаходитись. А, походу, ось цей саме Макларен був у нас в кадрі. Ну, красунчик. Навчальний Део Ланос та інтерфейс школи. О, тут ми бачимо Део Ланос. На такому можна буде роздавати боком. О, автошкола, мотосалон три тисячі доларів. Легкий автомобіль чотири тисячі доларів. Автобуси п'ять тисяч доларів. Грузовий автомобіль сім тисяч доларів. А, ну нормально, нормально. Ну я не знаю, як буде їх важко заробити, тому що економіка, звісно, ще не зрозуміла. Непонятно, які там будуть ціни. О, для бандитів, братва, ловіть просто. Работяги з гетто зможуть заробляти собі гроші. Коротше, підходите на касу, ось тут в бота, зажимаєте Є, і я так розумію, ви його грабуєте. Напевно, потрібно, звісно ж, бути не одним. Просто подивіться на цей графончик, на ту деталізацію. Хіба це не кайф? Я вважаю, це просто бонуска. О, дивіться, навіть не замітив, тут знизу якийсь, бачите, страх є. Напевно, щоб швидше він давав грошей, або щоб більше дав, потрібно багато гравців, щоб був страх великий, поняли? Два з двох, страх в нього маленький, коротше, йому треба буде страх нагнати, що він кацулу швидше кидав, ви поняли? Коротше, бандити-кримінали зможуть кацулу рубати, дай Боже здоровічка.